На сьогодні будь-яка організація не може обійтись без проведення ділових заходів. Адже кожен такий захід є ефективним інструментом для досягнення певної мети і вирішення поставлених завдань. Нарада – це спільне обговорення важливих питань і прийняття рішень у всіх сферах громадського і політичного життя. Наради, порівняно з багатьма іншими методами управління, мають значні переваги, оскільки дають можливість спільно аналізувати важливі питання, приймати узгоджені рішення. Основне завдання колективних масових заходів – залучення працівників до вирішення господарських, виробничих, організаційних питань та організації. Якраз нарада і вирішує це завдання. Перевагою ділової наради є те, що тут, як правило, присутні, якщо не всі, то переважна більшість майбутніх виконавців тих рішень, які можуть бути прийняті. Оптимальна кількість учасників наради – 10-12 осіб. Якщо кількість перевищує 16-18 осіб, то не всі матимуть змогу взяти участь у обговоренні, тобто висловитись. Основним завданням секретаря є вміння правильно і грамотно підготувати нараду для того, щоб сформувати команду однодумців, оперативно вирішити поставлені завдання. Починаючи роботу з підготовки наради, слід, по-перше, ухвалити рішення про її необхідність, друге – визначити питання порядку денного, третє – визначити учасників, у тому числі тих, кого передбачається запросити, і четверте – визначити час і місце проведення.